Оці камери, на які поставлено мільярд гривень, потрачено державних грошей, до речі, а не з кишені таких добродіїв. Треба, щоб вони... Фальсифікація робиться не тільки коли вкидаються, а коли рахується. Яка цікава ситуація. Потрачено мільярд гривень, а як будуть рахувати, вони не будуть знімати.
А ви що будете робити?
Я зараз розкажу, що ми будемо робити.
І лаконічно, будь ласка.
Партія «Батьківщина» мобілізувала 140 тисяч членів тільки дільничих виборчих комісій. Партія «Батьківщина» підписала угоду з «Свободою». Партія «Батьківщина» заявляє офіційно: ми за кожен голос будемо битися. Ми не будемо їх вмовляти.
А за кожен голос за удар ви будете битися?
Ми будемо битися за кожен голос громадянина, а не за кожен голос «Батьківщини» чи «Свободи». Це проблема не партії «Батьківщина», це проблема не партії «Удар», і це проблема не «Свободи», це проблема нашого суспільства. Ми в стані захистити свою державу, свій вибір. Чи ми знову будемо спостерігати, як вони будуть з нас знущатися?
Виходити на вулицю треба після закінчення голосування?
З завтрашнього вечора на Софійській площі починається така довготермінова акція об'єднаної опозиції. Я просто призиваю всіх завтра прийти ввечері, послухати і прийняти рішення треба.
Зразу поряд з штабом і прес-центром партії регіонів.
Ну, щоб було зручніше, знаєте, зручніше реагувати.
На каву будете ходити.
Гаразд.
Так от, я призиваю всіх прийти завтра, і ми там разом спільно приймемо спільне рішення. Ми не будемо вмовляти бандита не бандитствувати. Ми дамо йому опір.
Почули.